Тіна Кароль публічно звернулася до гумористки Валерії Мандзюк, яка звинуватила артистку у брехливості. А взагалі, як все було? Відома гумористка на своєму ютуб-каналі розкритикувала співачку. Вона звернула увагу на відео Тіни Кароль, де вона у потягу займається йогою. Звісно, Валерія Мандзюк відмітила чудову фізичну форму виконавиці, але дещо у цьому відео її спантеличило. Зокрема, те, що артистка їде у потягу. Каже, що для неї це дуже постановчий і дешевий вигляд. І гумористка, коли дивиться ролик, вона ніби хоче врятувати Кароль від цього. Валерія Мандзюк пояснила, що для неї Тіна Кароль – це прима з відповідним статусом. Звісно, вона розуміє, що зараз в країні непростий час і треба бути скромними та з народом. Однак, на думку Мандзюк, це не про співачку і вона не має їхати у потягу. Гумористка пригадала, як вперше перестрілася з артисткою з Тіною Кароль, і та була у супроводі охоронців, які перекривали рух, коли вона йшла. І плюс співачка їздила з кортежем, де